Фейк чи правда? Інколи буває важко розібратися у сучасному хаотичному медіасередовищі. Практичні уроки інформаційної гігієни у проєкті «Давайте перевіримо». Соціально-пізнавальне ток-шоу. Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
У час інформаційної війни особливу увагу потрібно приділяти усім новинам, які трапляються у медіасередовищі. Ми миємо руки перед їжею, щоб не заразитися, їмо здорову їжу у розумній кількості, щоб добре почуватися. Так само ми маємо фільтрувати інформацію, щоб не загрузнути у інформаційному смітті. Так як ми дбаємо про фізичне здоров'я, ми маємо захищати свій мозок від надлишку інформації, особливо неякісної та непотрібної нам.
Сім тижнів поспіль ми навчаємо вас інформаційної гігієни і роз'яснюємо, як не вірити фейкам, не вестись на маніпуляцію і знаходити підтвердження новинам, які у всіх на устах. Тож щоп'ятниці о п'ятнадцятій, як анонсувалось раніше, ми даємо бій пропаганді, маніпуляціям, дезінформації, які щодня використовує ворог на фронті інформаційному.
У ефірі соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо» із щотижневим аналізом актуальних новин з різних інформаційних джерел і його ведучі Юрій та Катерина.
Редакторська група проєкту вже встигла детально опрацювати кожну із п'яти новин, заголовки яких, нагадаємо, опублікували в скрінах на фейсбук-сторінці Радіо Сокаль, і опитати перехожих з приводу них, аби спільно віднайти істину і за сприяння наших партнерів, експертів з Інституту розвитку регіональної преси та Національної асоціації медіа, розвинути свої навики із медіаграмотності. Тож, до роботи!
Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
І перша новина, яку ми запропонували нашим респондентам для роздумів, звучить так. Після вступу Фінляндії в НАТО Росія почала переміщувати ядерну зброю до російсько-фінського кордону. Відповідно до кількості голосів, які прозвучали на користь варіанту «Правда» у ході опитування у Фейсбук, маємо близько шістдесят сім відсотків, відповідно більше тридцяти трьох відсотків віддали свій голос за варіант «Фейк».
А як щодо думок перехожих, які прозвучали на вулицях міста щодо цієї інформації, слухаємо в опитуванні.
Мені здається, що це фейк, так як Сполучені Штати і Північно-Атлантичний альянс станом на зараз не бачили жодних змін у позиціях стратегічних ядерних сил Р Ф, у тому числі переміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь.
Я зустрічала інформацію щодо того, що встановили ядерну зброю після того, як Фінляндія вступила в НАТО, але чи буде вона застосована, то я думаю, швидше за все ні.
Вона схожа на щось із байок пропагандистів про велику та могутню Росію. Фінляндія, як суверенна країна, вправі сама вирішувати, які рішення приймати, і Росія не може втручатись. Мобільні установки ядерної зброї, встановлені Росією, це ніщо інше, як пуста погроза, адже ні на що інше ця країна-терорист не здатна. Громадяни Фінляндії не пошкодують про свій вибір в сторону вільного та демократичного світу, а тобто вступу до Альянсу.
А тепер давайте перевіримо. Із початку квітня у грузинському сегменті Facebook почали поширювати відео, на якому зафіксовано пересування міжконтинентального балістичного ракетного комплексу ер ес двадцять чотири «Ярс». Згідно з описом, мобільні ядерні установки з'явилися у прикордонному місті Виборг після того, як Фінляндія вступила в НАТО, і це фейк.
На кейс звернули увагу фахівці МИС-детектор, і відео поширилось в Твіттер, де кілька акаунтів змогли визначити розташування техніки за допомогою геолокації. Порівнявши локацію на відео із картою Google, визначили, що відео техніки зняте у місті Кольчугине Володимирської області, що неподалік від Москви, а не в місті Виборг біля кордону з Фінляндією. Поширення відео, на якому зафіксоване переміщення техніки нібито до кордону з Фінляндією, було задля залякування.
Тож можемо стверджувати, що ця інформація однозначно.
Фейк.
А далі пропоную перейти до другої новини, заголовок якої звучить так. Французька студія випустила мультсеріал про те, як Зеленський відправляє українців в м'ясорубку.
І хочу зазначити, що наші респонденти в опитуванні в соцмережах проявили доволі критичне мислення, адже одноголосно погодилися із думкою, що це фейк. А от як на цю новину відреагували перехожі, пропонуємо послухати зараз.
Я думаю, що це фейк, тому що Франція підтримує нас з початку війни, і там такі мультики, я думаю, що були би недопустимі. Це просто російська пропаганда, яка, як завжди, має на меті дискредитувати нашого президента.
Думаю, що новина про те, що Зеленський відправляє людей в м'ясорубку в новому французькому мультфільмі, це є фейк, оскільки всі країни знають, що у нас зараз повномасштабна війна, і такий безглуздий мультик може зробити лише країна-агресор.
Я вважаю, що це фейк, так як немає жодних доказів, що мультсеріал випустила так звана французька студія.
Знову ж таки, найгуманніші російські медіа продовжують поширювати інформацію про українського гаранта. Тепер поширюють новину про те, що французькі аніматори випустили мультсеріал Ukraine і ен ес про Володимира Зеленського. І росіяни пишуть, що нібито мультфільм зображує похмурі реалії України. Мовляв, заради підвищення власного рейтингу та накопичення фінансового капіталу Зеленський на запит Заходу запускає воєнну м'ясорубку, відправляє українців на смерть.
Утім, немає жодних доказів, що мультсеріал випустила так звана французька студія. У межах у мережі неможливо знайти згадки конкретної компанії, а новини про серіал поширюються лише прокремлівськими медіа. Перевірити, чи існує взагалі така компанія, неможливо. А самі епізоди опублікували на окремому сайті з цією ж назвою, що й мультфільм під назвою Ukraine інкорпорейтед. На ньому теж немає жодної згадки про студію розробника чи аніматорів.
А натомість на сайті є лише епізоди мультфільму і кнопка поширення в соцмережах, і жодної іншої інформації. До того ж, переглянути можна лише перший епізод, а два наступні недоступні до перегляду. Самі епізоди Ukraine і ен ес насичені яскравішими штамами російської пропаганди, А Зеленського зображають наркозалежним, повністю підконтрольним західним кураторам, які скеровують його жертвувати українцями заради війни з Росією. Тож вкотре констатуємо, що така інформація.
Фейк.
Продовжуємо із третьою новиною, із її предметним аналізом. Україна може опинитися на порозі нового Майдану. Ми запитали думки перехожих щодо цієї інформації з огляду на її достовірність і почули наступне. Пропоную послухати.
Ну, щодо новини, яка стосується Майдану в Україні, то я думаю, що цілком може бути правдою, бо після завершення бойових дій може виплисти дуже багато різних цікавих фактів.
Це може бути як і фейк, так і правда, тому що на Київському вокзалі поліція ловила і била тих, хто говорили українською, і тих, у кого була в руках українська символіка. Зараз такого і уявити неможливо.
На мою думку, новина неправдива. Зараз люди підтримують та поважають президента за його стійкість та відданість народу України. Та й настрій громадян навряд чи зміниться. Сценарій, про який йдеться у статті, можливий лише в випадку свавільних рішень влади, які не будуть співпадати із думкою населення.
От щодо розподілу відсоткових даних голосів, котрі ми отримали в ході опитування в Фейсбуці щодо цієї новини, то за варіант «Правда» проголосували майже одноголосно дев'яносто п'ять відсотків респондентів. І лише п'ять сказали, що це фейк.
Насправді, західні медіа та політичні експерти помітили тенденцію, що кожні десять років українці піднімаються, щоб відстоювати свої права і демократичні цінності. І зараз такий період якраз наближається. Редактор «Політіко Юроп» Джеймі Деттер після розмови із українськими політиками висловив впевненість, що незабаром на Україну чекає новий Майдан.
За словами опозиційної депутатки від партії «Голос» Ірини Совсун, наступний Майдан має демократизувати Україну і остаточно змити корупцію, яка десятиліттями гальмувала розвиток країни. За інформацією Детмера, Совсун не єдина, хто бачить чергові потрясіння на горизонті. Таке ж переконання висловив колишній український міністр, який побажав залишитись анонімним, щоб мати змогу вільно обговорювати делікатні теми. От журналіст «Політико» констатує, що, на жаль, Зеленський не зміг повторити свою роль телевізійного президента народу в реальному житті. Його підтримка в якийсь момент різко впала лише до одинадцяти відсотків після того, як він звільнив реформаторськи налаштованого прем'єр-міністра, сформувавши свій уряд із друзів, колишніх ділових партнерів, і нікуди не дійшов завдяки своїй антикорупційній ініціативі.
Тож зауважуємо, що думка наших респондентів у більшості виявилась правильна, бо ця новина є абсолютною.
Правда. Правда.
Щоразу у випусках програми ми даємо на підтвердження інформації коментар експерта з Інституту розвитку регіональної преси та Національної асоціації медіа, аби, аби вдосконалити свої навички із медіаграмотності і навчитись розпізнавати правду, фейк та маніпуляцію. На останньому, зокрема, ми звернемо увагу вже під завісу нашої сьогоднішньої програми, адже за коментарем ми звернулися до медіаексперта Олександра Гороховського. До нього ми повернемось згодом.
Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
Маємо і четвертий скрін з новиною, заголовок якої звучить так: у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про заборону зйомки на кладовищах. Яким чином оцінили ви цю новину з огляду «Правда фейк»?
Отож, з невеликою перевагою лідирує варіант «Правда» з результатом п'ятдесят п'ять відсотків. Водночас, відповідно до кількості голосів, які прозвучали на користь варіанту фейк, у ході опитування у Facebook маємо сорок п'ять відсотків.
Істину дізнаємось вже після того, як почуємо думки перехожих, котрі Неля Прихідько збирала на вулицях міста.
Думаю, що новина є правдива, оскільки я теж чула, що забороняють фотографувати кладовище, особливо де знаходяться поховання військових, щоб не робити паніки в людей через їх часті поховання.
Не думаю, що таке можливо. Швидше всього, це якийсь фейк. Адже навіть сама заборона, воно звучить якось дуже дивно. Ну і тим більше ніхто, думаю, не буде слідкувати за людьми, які прийшли на кладовище до когось на могилу, щоб вшанувати пам'ять.
Можливо, і справді так законопроект в Верховній Раді зареєстровано, але чи, чи буде він прийнятий? Ну, на мою думку, що ні, тому що це трошки абсурдно.
Щоб вшанувати.
А тепер до найголовнішого. Що найменше з десятого квітня дві тисячі двадцять третього року у російських медіа та телеграм-каналах поширюють інформацію, що у Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону фото та відеозйомки на кладовищах. Мовляв, це пропонують зробити для приховання військових втрат. Як доказ, у деяких публікаціях наводять скріншот новини, нібито опублікованої на сайті інформагентства «Укрінформ».
Проте це...
Фейк.
Почнімо з того, що в Верховній Раді не пропонували заборонити зйомку на кладовищах, і якщо б такий законопроєкт зареєстрували, то насамперед, запам'ятайте, він був би доступний на сайті Верховної Ради. Втім, на сайті парламенту його немає.
Можна припустити, що сторінку з проєктом видалили, однак у такому разі залишилось без згадки про цю пропозицію в, в українських медіа чи на сторінках народних депутатів, які регулярно пишуть про законодавчі ініціативи. Нам не вдалося знайти жодної згадки про існування подібної пропозиції, зокрема і на сайті «Укрінформ». двадцять четвертого березня, така дата вказана на скріншоті, видання не публікувало статтю із заголовком «Раді пропонують заборонити в Україні фото і відеозйомки кладовищ».
Вокс Україна зазначає, що найімовірніше російські медіа використали реальну статтю «Укрінформ», відредагували її і припускають, що це була стаття від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року, де був заголовок, що Раді пропонують заборонити в Україні ер пе це і пов'язані з нею організації.
Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
І переходимо до завершальної п'ятої новини у межах сьогоднішньої програми скріну із заголовком «В Україні можуть заборонити чоловікам вступати до університетів під час воєнного стану».
Згідно з результатами опитування в Фейсбуці, ви таки не вірите в можливість сексизму в освіті, бо за варіант фейк віддали свій голос майже сімдесят дев'ять відсотків респондентів. А от повірили цій новині двадцять один відсоток.
А наскільки довіряють чи ні цій новині, ми також поцікавилися і у перехожих, і вам пропонуємо послухати.
Вважаю, що ця стаття є неправдивою і абсолютно брехнею, тому що в нашій країні по законодавству кожен має право на освіту.
Ну, я думаю, що це фейк, адже в Україні освіта однаково важлива як і для чоловіків, так і для жінок.
Я вважаю, що це фейк, так як російські пропагандисти та анонімні телеграм-канали поширюють черговий фейк про Україну, що начебто військовозобов'язаним громадянам заборонять вступати до університетів для виконання мобілізаційного плану.
А насправді телеграм-канали, що поширюють проросійську риторику, повідомляють, що нібито в Україні чоловікам хочуть заборонити вступати до університетів. Мовляв, воєнний стан обмежує конституційні права українців, зокрема на освіту, а для реалізації цієї ідеї вже готують відповідну законодавчу базу. Однак це маніпуляція.
І на неї звернули увагу аналітики проєкту «Нота єнота». Вони з'ясували, що подібні рішення потребують змін до Конституції, що заборонено у межах воєнного стану. Юристи зазначають, що навіть якщо теоретично можливо внести потрібні для цього зміни до законів про мобілізацію та про освіту, це спричинить обурення серед суспільства та західних партнерів. Крім того, такі рішення можуть бути оскаржені Конституційним судом України.
В такий спосіб пропагандисти хочуть дискредитувати українську владу і викликати відчуття паніки серед населення, створюючи ілюзію програшу. Мовляв, Україна не може впоратись з обороною, тому готова мобілізувати усіх, нехтуючи конституційними правами. Втім, саме Росія розв'язує власні проблеми з мобілізацією попри права своїх громадян, про що свідчить нещодавня ініціатива із електронними повістками.
Тож, зазначаємо, що ця інформація є маніпулятивна.
Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
Отож, п'ять новин ми проаналізували, змогли віднайти істину, пошуком якої ми займалися спільно, готуючи цю програму до ефіру. Найбільш обговорюваною і дискусійною серед редакторської групи проєкту і такою, до якої ви проявили найбільший інтерес, була остання новина із заголовком у скріні. В Україні можуть заборонити чоловікам вступати до університетів під час воєнного стану.
Зазначимо, що віднайти істину було доволі важко, адже провідні українські медіаресурси стверджували, що це правда, а інші ж наголошували, що це фейк.
Віднайти правду та прокоментувати її з позиції експерту, експертної думки ми запросили Олександра Гороховського, керівника фактчек проекту «Без брехні», оскільки насправді інформація має певний маніпулятивний момент, тож далі пряма мова Олександра Гороховського.
Ситуація з цією інформацією достатньо неоднозначна. Перш за все, треба подивитися, звідки з'явилось повідомлення і звідки з'явилася ця інформація. Треба звернути увагу, що це було тільки на стадії обговорення. Тобто в кулуарах Верховної Ради, в комітетах відповідних і в взаємодії з Міністерством оборони почали обговорювати питання щодо обмеження або якогось іншого механізму фільтрації або контролю за вступом чоловіків мобілізаційного віку у виші. Чому це сталося? Да? Тому що Міноборони викрила тенденцію, яка була осінню минулого року, що чоловіки мобілізаційного віку почали активно вступати в виші, особливо там, де це була друга освіта, або де був можливий вступ без е, З Н О. Ми розуміємо, що люди у нас, на жаль, в країні різні. Хтось двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року стояв чергу в воєнкомат, а хтось ухилявся від військової служби, і ми бачимо, що протягом часу війни було багато нелегальних ухилянтів. Але, напевно, шукають різні лазійки, які, в принципі, не дуже там, скажімо так, патріотично налаштовані. І тому от ви знайшли таку лазійку легально не ухилятися, а отримати відстрочку на час навчання від мобілізації. І Міноборони звернуло увагу, що це тенденція, тобто це не поодинокі випадки. І тому у взаємодії із нашими депутатами було винесено це питання тільки на обговорення. Тобто не прийнято зараз на сьогодні ніякого закону, навіть немає постанови, навіть немає документу, який говорить, що да, ми будемо це впроваджувати. То це на рівні обговорення. Я думаю, що хтось взяв коментарі у відповідних депутатів або фахівців Міноборони, які озвучили цю ідею, і потім воно понеслося по наших українських медіа. І тут, на жаль, наші українські медіа підіграли російській пропаганді, тому що навіть топові медіа вийшли заголовками типу «Українським чоловікам заборонять вступати у вищі навчальні заклади». А далі вже йшло пояснення. Але клікбейт спрацював. Пропаганда чітко моніторить наш інформаційний простір, і отакі гострі теми, актуальні теми, особливо які стосуються мобілізації, одразу вихоплюють і намагаються на них маніпулювати. Що і було зроблено? Що тут головне з точки зору правової? Перший момент, це вже коментують юристи, експерти, правознавці, говорять, що так, у нас введений військовий стан, і за цим положенням є е, певні обмеження наших конституційних прав. Ну, це узаконено. І в цьому положенні про військовий стан є перелік цих конституційних статей. Але п'ятдесят третьої статті Конституції про закон про освіту там немає. І оце є головним і ключовим бар'єром для того, щоб, можливо, в майбутньому була прийнята якась така поправка, яка дійсно обмежував би вступ чоловіків мобілізаційного віку у вищі навчальні заклади. Тому, повертаючись до головного питання, до головної проблеми, ситуація, знову ж таки, зараз знаходиться тільки на стадії обговорення, але в гонитві за хайпом наші журналісти дали тло для пропаганди.
Це був Олександр Гороховський, медіаексперт, фактчек проекту «Без брехні», із своїм коментарем щодо інформації, що в Україні можуть заборонити чоловікам вступати до університетів під час воєнного стану.
Соціально-пізнавальне ток-шоу «Давайте перевіримо». Розвінчуємо фейки, підтверджуємо істину.
Дбайте про свою інформаційну гігієну. Це був проект «Давайте перевіримо» соціально-пізнавальне ток-шоу, де разом вчимося медіаграмотності.
Перед мікрофоном в студії працювали ведучі програми Юрій Ломан, Романик та Катерина Луцик. Окремо спасибі редакторській групі Марії Корінь, Нелі Прихідько, Оксані Лущик, Насті Гош та Наталці Новацькій.
І найголовніше, дякуємо вам за активність та увагу. Запрошуємо і надалі активно долучатися до опитування у Фейсбуці та на вулицях міста. І пам'ятайте, особливо зброя для інформаційної війни небезпечна сьогодні, коли можливостей впливати на думки та дії має набагато більше, ніж будь-коли. Тож дбайте про свою інформаційну гігієну, бо слово зброя.
Давайте перевіримо. Щотижневий аналіз актуальних новин з порадами від експертів, як виявити неякісну інформацію.